Вся слава Ісусу Христу! І що означає «візьми хрест свій»? І багато людей, які думають, що якщо вони носять натільний хрестик, то це означає, що вони вірять просто в Бога, і все, і більше нічого не треба робити. Оказується, що візьми свій хрест і неси. Ісус, Він ніс наші гріхи на собі, таку тяжесть велику. А ми не можемо жити для Бога, для Ісуса. Да? Ісус помер за нас, за наші гріхи. А розіп'яти, нести свій хрест, взяти, це значить розіп'яти свої гріхи, жити вже для Ісуса Христа і стати учеником Ісуса Христа, виконувати 5 пунктів ученичества, кожний день перебувати в Слові Божому. Це є воля Божя.